Доброго дня! З вами Zvizzer Україна, і сьогодні хочу вам розповісти про хутряні полірувальні пади від Zvizzer. Це темне хутро і світле хутро. Мають кріплення типу Velcro. Темне хутро використовується на роторних полірувальних машинах, біле на ексцентрикових. Ми рекомендуємо використовувати при першому полірувальному кроку з абразивними і середньоабразивними пастами. А зараз конкретніше ми поговоримо про темне хутро, довжина ворсу якого складає п'ятнадцять міліметрів і має підкладку з поролону десять міліметрів. Полірувальні пади серії Wool Black виготовлені з хутра меріноса. Центральний отвір слугує для кращої центрації паду і відведення тепла. Уніфікована обробка хутра забезпечує найвищу якість і довговічність полірувального паду. Полірувальні пади серії Wool White мають довжину ворсу п'ять міліметрів і десять міліметрів підкладку з поролону. Уніфікована обробка хутра забезпечує гарантовану якість, довготривалість використання полірувального паду і результат без голограм. Центральний отвір полірувального паду слугує для відведення тепла та кращої центрації полірувального паду. Усі полірувальні пади є бестселерами продажів, а різноманіття розмірів задовольнить потреби усіх детейлерів. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші соціальні мережі.